Поговоримо про такі інциденти, бо, на жаль, вони в державі не поодинокі. Євген Дикий, військовий аналітик, зараз е, до нас буде доєднуватися. Пане Євгене, вітаємо вас. Доброго вечора.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! Пане Євгене, вражають такі ситуації, звичайно, і їхня кількість вражає. На ваше бачення, чому е, зростає напруга між представниками Т Ц К і звичайними е, жителями, мирними мешканцями?
Ну от вже сама постановка питання, яку ви зараз вжили, це Росія. Я вас вітаю. Я розумію, що ви цього не хочете. Я вірю, що у вас немає такого бажання. Ну ви тільки що спрацювали на Російську Федерацію в цій війні.
Яким чином, поясніть свою думку?
Е, тим, що ви ставите питання про напругу між Т Ц К та простими громадянами. Це брехня. Це базово абсолютно крива постановка питання. Вибачте, я теж простий громадянин. І в мене нема жодної, вибачте мене, напруги із Т Ц К. І казати про напругу між громадянами та Т Ц К, це казати про напругу між тилом та армією. Тобто підривати цей тил і змушувати цю армію програти війну. Вітаю, ви берете участь у російській ІПСО. Да, не в якості, не в якості платних агентів, в якості корисних ідіотів.
Дуже дякую.
Вітаю вас з цим. Отже, давайте розберемось, між ким і ким насправді напруга.
Давайте.
Напруга проходить між тими громадянами України, цивільними, тими, що в формі і так далі, які виконують свій конституційний обов'язок, і тими, хто не бажає свій конституційний обов'язок виконувати, тобто правопорушниками або ж злочинцями. От по цій лінії насправді проходить напруга. І, і формулювати це треба саме так. І формулювання, яке ви вжили, це частина російської пропагандистської машини. Да. От, е, ми дуже вам дуже, <laughs> ви вже вибачаєте, хочете ображаєтесь, хочете ні, але це факт. От і те, що перед цим я тут е, чув е, формулювання про те, що несправедлива система підбурює людей, які мають питання. Слухайте, ну, слухайте, питання в нас насправді дуже просте. Питання, ми виграємо цю війну чи ми програємо? Питання, вибачте мене, в нас е, ще простіше. Е, мобілізація або окупація. І починати треба саме з цього. А далі люди поділились на тих, хто розуміють, що е, для того, щоб ми не програли цю війну, і щоб в нас всюди не було, як в Бучі, як в Ягідному. От для цього, вибачте, але чоловіки мають виконати свій конституційний обов'язок. Розумієте? І е, вся напруга починається саме з цього. А далі, да, а далі цю напругу починають старанно розкручувати, старанно е, підбурювати. От мені, до речі, цікаво, от я це зараз розповідаю, а ви тим часом поставили якесь дуже певне відео. Ну от скажіть, чому поставили саме це відео і, власне, про що воно?
Це е, про ситуацію в Одесі, яка була.
Ну, да, конкретно, як вона, як вона стосується, по-перше, того, що я зараз розповідаю, по-друге, що ж там була за ситуація? Це дуже класно поставити якийсь сюжет, про який, наприклад, людина, яка зараз говорить, взагалі навіть, ну, ні, ну, насправді, дещо про Одесу знаю, ну, але от, от ви вибрали просто кадри бійки. Ну, розкажіть, чому ви їх вибрали? От чого ви зараз добиваєтесь, власне?
Ні, хочеться почути думку, як нам запобігти оцим всім нюансам.
Яку ви ставите мету?
Чому,
Яким нюансом? Ні, так давайте спершу розберемо, яким нюансом.
чому люди нападають на військових, хочеться зрозуміти.
О, знову ж таки, люди нападають на військових. Тобто військові для вас уже не люди. Да?
Чому? Ні, звичайні люди. Є люди, які виконують своє зараз завдання бойове, а які є не виконують.
Військові для вас військові, завдяки яким...
І чому от проявляється ця агресія?
Що? Що значить?
Чому люди стають на сторону того, щоб не виконувати чинне законодавство, пане Євгене? Оце хочеться почути.
Ага, добре, давайте почуємо. От е, людям, е, деяким людям е, страшно йти на війну. Більш того, а деяким людям, давайте візьмемо Ворохту, там же навіть зібрались не ухилянти, яким страшно йти на війну. Вони всього лише втратили туристів, ухилянтів. От до них перестали їхати ухилянти, бо бояться, що отримають повістку.
Ну так.
І для цих людей це вже достатня причина, щоб напасти на Збройні Сили України. Я нагадаю, що ТЦКшники – це взагалі-то Збройні Сили України. Тобто ці люди в тилу, в глибокому дуже тилу, де, да, де фронт дуже далеко від їхньої Ворохти, от і завдяки нашій армії туди не дійшли орки, завдяки нашій армії цих чарівних гуцулок не перегвалтували буряти, завдяки нашій армії там не долітають навіть літаки з кабами і фабами. Так от, і тому ці люди настільки обуріли, що через те, що їм тепер перестали їхати туристи-ухилянти, вони нападають на цю саму армію, завдяки якій вони там живуть і можуть приймати туристів. І от саме так треба це ставити питання. А чому вони таке собі дозволяють? А тому, що до цього жодна потвора, яка дозволяла собі напад на представників Збройних сил України під час цієї війни, не була належно покарана. І доки ці потвори не будуть належно покарані, на жаль, це триватиме. От я зараз дивлюсь на оце відео, да, оце ви поставили правильне відео, да, дивіться, оце наш захисник. Оце наш захисник побитий, вибачте мене, оцими тиловими крисами. Оцими, вибачте мене, тварями, які навіть не самі бояться мобілізації, а вони всього лиш втратили прибутки від ухилянтів. І тому вони дозволяють собі атакувати нашу армію. Я вам скажу, чому це триває. Тому що е, наші захисники насправді ангели з крильцями. От я зараз не жартую. Чесно кажучи, от щастя цих людей, що е, там на блокпосту, наприклад, не я командую.
От я вам скажу, як людина з чотирнадцятого року з Айдару, от я просто в цій ситуації застосовував би зброю на ураження. Причому саме на ураження одразу. І повірте, після цього такі інциденти припинились би раз і назавжди. Ну, зброя вже не була застосована, інцидент вже пройшов, але тепер, відповідно, питання до правоохоронних органів. Якщо зараз будуть, вибачте мене, арешти, затримання всіх, хто брав участь в нападі на Збройні Сили України під час війни, і якщо буде зразково-показовий суд, де вони отримують таке покарання, яке має бути за напад на наших захисників під час війни, тоді більше, повірте, таких інцидентів не буде. А от якщо їм це зійде з ручонок, і далі, вибачте мене, російські телеграм-канали будуть розкручувати ненависть до Т Ц К, російські канали будуть розкручувати зрив мобілізації, а, вибачте, наші медійники будуть радісно це підхоплювати і від щирого серця далі прокачувати, тоді, да, тоді за якийсь час це стане масовим.
Пане Євгене, оце про масовість.
І
Пригадуєте випадок, це було на ковіді в Санжарах, в Нових на Полтавщині. Я до того, що маленький, маленьке містечко, група людей, чи можуть на них от так от конкретно точково впливати? От просто прокачати конкретне місто завдяки, ну, якійсь, я не знаю, е- спільноті, в, там, в Телеграмі, неважливо де, і от просто розбурхати е, на, міс, на місці місцевих.
Е, ну, було б все так просто, якби Ворохта була першою. А я просто не забув Космач. Я не забув Космач, де був перший напад, власне. Е, там просто був напад не на працівників Т Ц К, але там був напад на людину, яку, бачите, запідозрили, що вона е, щось розповідає Т Ц К. І, на жаль, там так нікого і не було покарано. І от далі воно пішло, розумієте? Непокаране зло має властивість рости, розмножуватися, буріти, борзіти і, і так доти, доки йому нарешті не дадуть по руках. І от мені здається, що якщо зараз Ворохта пройде так, як пройшов Космач, то ми станемо перед, мабуть, найбільшою загрозою нашій державі з лютого двадцять двадцять другого року.
Дякую вам за ваші думки, за ваше бачення. Процеси справді ці серйозні, і хочеться, щоб таких інцидентів не було. Євген Дикий, військовий аналітик, доєднався до нашого ефіру.
А є ще
Ну, от такі от інциденти є в державі, на жаль, і е, треба на них реагувати і правильно діяти. Йдемо далі.